Е, є класичні ретрити, і в класичних ретритах люди мовчать.
Так, у, у, увесь час, увесь період ретриту.
Є увесь період ретриту. А, а якщо там, наприклад, тобі треба, м, ну, щось комусь сказати, <laughs> що ти робиш?
Записочки.
А писати можна.
Так, в кожного, ну, бере собі листочок з ручечкою, і ми ходили з такими сумочками, хтось з рюкзачками, де є водичка, де є там пледик обов'язково, так, щоб вкритися, якщо тобі холодно. І є записничок, якщо ти хочеш щось питати, тому що в ретритах багато чого підіймається, можуть бути питання, можуть е, якісь фізичні, фізичний біль підійматися або ментальний біль. І з цим потрібно щось зробити, тому або елементарно тобі щось потрібно, якісь річ, і ти пишеш записочку до тієї людини, якої хочеш спитати.
Тобто комунікувати з людьми можна лише письмово, не говорити.
Так.